Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки тільки з карткою А Т Б в мережі магазинів А Т Б з восьмого по дванадцяте жовтня. Цукерки желейні від торгової марки Рошен сімдесят грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят, п'ять варіантів на вибір. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого молока сто сімдесят грамів вісімнадцять п'ятдесят. Десерт сирковий від торгової марки Дольче. Смаки полуниця, ківі і шоколад, вишня і шоколад і банан і шоколад. двісті грамів з акційною ціною тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Напій швидкорозчинний з какао, збагачений вітамінами та кальцієм сорок чотири дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. Приправи від своєї лінії. Часник сушений гранульований одинадцять сорок двадцять грамів. Томати сушені з часником та базиліком одинадцять дев'яносто, також двадцять грамів. І паприка сушена копчено мелена дванадцять гривень двадцять грамів. Сир плавлений янтарний, пастоподібний, торгова марка Пирятин сто вісімдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Холодний чай чорний зі смаком персик від своєї лінії один літр двадцять п'ять п'ятдесят. Молоко згущене незбиране з цукром від своєї лінії триста сімдесят грамів сорок сім дев'яносто. Пресерви лосось слабосолений, філе шматочків олії дев'яносто гривень дев'яносто копійок двісті грамів. Соус соєвий бонсай тридцять сім дев'яносто за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вомер холодного копчення, торгова марка Рибниця, кілограм за двісті дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім. Фігурні вироби від своєї лінії. Не глазуровані шістдесят грамів сім шістдесят. Два варіанти смаків: йогурт банан або йогурт персик. сто сімдесят грамів, смак йогурт малина дев'ятнадцять дев'яносто. Серветки вологі антибактеріальні Giggles сімдесят дві штуки за двадцять дев'ять п'ятдесят. Мило тверде два в одному пари від своєї лінії чотири штуки по дев'яносто грамів сорок дев'ять дев'яносто. Прокладки гігієнічні Лібрес тридцять п'ять п'ятдесят десять штук і тридцять чотири дев'яносто дев'ять або десять штук.
Підгузки трусиками для дорослих Сені сто дев'яносто дев'ять вісімдесят за десять штук. Це найбільші знижки при оплаті карткою АТБ. Згодом побачимо всі акції, тож бажаю вам вигідних покупок та гарного дня!